Хоч цей дах відремонтували фахово, втім на ремонт покрівлі за документами використали 243 кілограми сталевого листа, насправді ж 78. Перевищення утричі кількості використаних матеріалів виявили під час додаткової перевірки.
Було завищення в частині 3300 гривень, а саме 170 метрів кілограм сталі листової, яка пішла на примикання.
Заступник голови залізничного району, який і підписував документи після виконання робіт, каже, помилка сталася через те, що використовували тонші листи металу, аніж планували.
Метражі в площі воно сходиться, та як є фактично, зіграно було на товщині, то що дослідили додатково і зняти гроші.
Ну.
Товщина металу. Оце.
Ні, а як ви підписували, що не дивилися, не аналізували, коли підписували?
Десь, бачите, Андрій Іванович, то, ну, допустили помилку, тому повторно пішли, перевірили, і ті, хто перевіряв,
Ну так, але ця помилка, я розумію, була допущена не по одному даху.
там є по декілька, і все виправлено.
Минулого тижня виявили, що акти виконаних робіт неправильно склали після ремонтів 10 дахів у будинках району. В документах завищили кількість використаного металу та дерева. Загалом усі ці неточності могли коштувати міській раді 100 тисяч гривень.
Але якщо брати інші дахи, які ми також перевірили, то набігає достатньо немала сума. Це добре, що ми своєчасно це виявили, що ми не допустили розкрадання коштів з міського бюджету, все стало на свої місця. Але ми зобов'язані тих людей, які чи через змову, чи через свою халатність вчинили цю річ, відповідним чином покарати.
Зараз стараємося залучати технагляд до таких речей. Тобто, щоб технагляд контролював роботу, тому що дуже важко, дуже великі об'єми. І, ну, на жаль, дуже мало фахівців, це треба людей спеціально з будівельною освітою.
Чи буде працювати далі на своїй посаді заступник голови залізничного району, який і підписував документи, міський голова вирішить, коли отримає результати службового розслідування.
Пані Челімова, в мене прохання, щоб ви провели розслідування в районі, дослідили, так? І дали мені свої пропозиції по відповідності вашого заступника займаній посаді. Тому що це ті речі, які, на превеликий жаль, позорять урядників.
За словами міського голови, у ситуацію мала б втрутитися і міліція. Ірина Кондратюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.